Сьогодні 10 серпня, і я рушив до села Мигія, що знаходиться в Миколаївській області. Тут знаходиться річка Південний Буг. Бере початок на Поділлі і впадає до вузького лиману Чорного моря. Це третя за довжиною в межах України річка. Найбурхливіші місця неможливо було зняти, бо постійно приходилось гребсти, щоб не натрапити на великі каміння. Але на більш спокійних місцях ми навіть змогли пострибати у воду. Скелясті береги порогів разом із річкою формують мальовничий каньйон, який є головною пам'яткою регіону. Тут знаходиться заповідник Бузький Гард, а сама довжина порогів, через які ми проходили по річці, майже 10 кілометрів. По дорозі ми зробили зупинку біля Родонового озера. Це озеро з кришталево чистою водою, неймовірно блакитного кольору. Озеро було утворено штучно на місці видобутку граніту. Глибина понад 40 метрів, тому стрибати зі скелі у воду майже безпечно. Незважаючи на дуже розвинутий тваринний світ, у річці ми зустріли лише маленьку гадючку. Упродовж річки я бачив дуже багато кувшинок та іншої рослинності. А ще я зустрів таке різноманіття комах, яке ще не бачив за все своє життя. Весь шлях подолати на човні не вдалося, бо рівень води у річці неоднаковий. Все це через діяльність Мигіївської ГЕС. У кінці подорожі наші інструктори притулили човен до скелі і зробили надувну гірку. Там я ще раз насолодився неймовірно мальовничим видом природи того регіону.